За палким нашим хотінням, за казковим повелінням, всім, хто поруч посміхається, двері в казку відчиняються. Дітки, погляньте, яке незвичайне місто. Як і в кожному місті, тут є вулиці, на яких стоять будиночки. Якого кольору будиночки ви бачите? Чи однакові вони? Як же називається це місто? І хто в ньому мешкає? З вас може хтось прочитати назву цього міста? А хто з вас знає його мешканців? Для чого людям потрібні букви? А чи знаєте ви, як виникли букви? Тоді я пропоную вам послухати казку, яка так і називається «Як виникли букви». Було це дуже-дуже давно. Жили собі на світі діти, хлопчик Петрик та дівчинка Оксанка. Вони дуже любили свою бабусю, бо вона розповідала їм казки та співала колискові на ніч. І такі гарні були ті пісні та казки, що, слухаючи їх, дітки ставали добрими та красивими.
Усі, хто бачив їх, говорили, що красивіших і добріших дітей не зустрічали ніде і ніколи. Всюди, де бували Петрик та Оксанка, сяяло сонечко, співали птахи, розквітали квіти і посміхалися люди. І захотілось Петрикові та Оксанці розповісти всім дітям казки та познайомити їх із піснями, які подарувала їм бабуся. Але як це зробити? Дітей так багато, живуть вони в різних куточках землі, а деякі з них дуже далеко від Оксанки та Петрика, не можуть вони почути ні казок, ні пісень. Замислилися діти і прийшли до бабусі питати поради. А вона їм говорить: лягайте спати, любі діти, ніч додасть вам розуму. Полягали діти спати, і сниться їм сон. Сниться їм, що йдуть вони чарівним садочком із квітами, а в тому садочку літають маленькі чоловічки з крильцями.
Хто ви? Ми вас ніколи не бачили.
Говорять діти і чують мелодійну відповідь.
Ми звуки. Нас не можна побачити, нас можна чути. З нас складаються слова, а зі слів пісні та казки. І коли людина говорить або співає, нас можна почути, а коли мовчить, ми зникаємо.
Як би нам хотілося, щоб ви нікуди не зникали, і тоді пісні та казки завжди будуть із нами.
О!
Відповів звук О.
Це велика таємниця. Її знає тільки королева мови. Біжіть стежкою до палацу королеви, вона неодмінно допоможе вам.
Оксанка і Петрик подякували диво чоловічкам і швидко побігли до палацу. Там їх привітно зустріла королева і відразу погодилася допомогти, бо вона знала, що Петрик та Оксанка хороші діти.
Королева розповіла малятам, що кожен звук на деякий час можна по-доброму зачаклувати. Для цього потрібно придумати для звука позначку-печатку. Ця печатка буде хатинкою для звука. Намалюєш таку позначку-печатку, і звук залишиться в хатинці, але мовчатиме, і ти його не почуєш. А для того, щоб він зазвучав, потрібно подивитися на позначку-печатку і пригадати, який звук ти зачаклував, та назвати його. Але ці позначки потрібно придумати. На цих словах Оксанка і Петрик прокинулися. Вони розповіли свій сон бабусі та друзям. Здивувалися люди та взялися шукати і вигадувати позначки-печатки для звуків. Ось так і виникли букви, а потім усі букви записали і розташували у певному порядку. Першою поставили букву А, і вона буде першою завжди, а останньою буде буква Я. Між ними у строгому порядку кожна на своєму місці стоять усі інші букви. Розташування букв у певному порядку називають абеткою або азбукою, або алфавітом. І назва абетка виникла від назв двох перших букв А та Б. Тож, мандруючи містом букв, дітки, ми познайомимось з усіма буквами і навчимося їх читати і писати. Тож до міста букв підемо, таємниці букв відкриємо, будемо букви знати, научимось читати, казки прочитаємо та пісні заспіваємо.